У 49-му році наш станичний, оцей переселенець, як це до Берестян, там та хата є на боці. Він теж був переселенець, він там приїхав з Бочка. Файний хлопчина такий, що був з нами, звірний, станичний був. Він що писав, що робилося, все. І одного разу каже: хлопці, тут мають прийти наші хлопці, повстанці, їх треба перевезти, де вони на облавнику не попали. А ми прийшли, наші хлопці з Волі-Барне, вже всі помирали, я один то є. Ще один я ще лишив, всіх немає нікого живих. І ми прийшли, а то чекісти нас окружили. Руки вверх. І нас всіх сім хлопців на один день хапс і в тюрму. Ой, в 149-му році посудили. 25 років. А я тоді якраз мав 18 ще, ну, малолетку мене тут, поставили малолетку. Робите, 3 місяці сиділи ми на слідстві, били, катували, скільки хотіли, заволочі. Де землянки, скажи, де повстанці, де Бандери назвали. Я кажу, не знаю, що буду вам говорити, не знаю, попробуй, як я видам, що це то. Бийте завтра, не скажу. 3 місяці, за 3 місяці судили по 25, нас всіх сім. І в Братськ, на Сибір, город Братськ, станція Віхровка, Чокшава, Дзьоба, так, 49-й, 50-й, 51-м був Братськ. 51-м приїжджає комісія, всіх нас в барак заганяють і першу категорію. Ми не знаємо нічого, де що відки. Виходи, виходи. І нас погрузили в поїзд і в Бухтованіну. В Бухтованіні нас посиділи місяць, погрузили в пароход і на Колиму. Першу категорію вибрали, там на Колиму. 5 суток їхали ми через море водою. Вийшов на палубу, Боже, море, вода, піна. Ну, параші, в трьом виносили, ну, парах, там, що там. Ми виносимо там, виливаємо. Часовой стоїть, а де там скочиш, хто втік на море? Я кажу, хлопці, що ви стоїте? Каже, хлопці, такий приказ. І в трюм. То з палуби в трюм вода йшла, волни йшли. 5 суток їхали на Колиму, на Колимі вигрузили, в баню зразу оділи, все дали, правда, валенки, все, бо там мороз був, оділи і вислали 220 кілометрів від Магадана. А там поїзди не ходять, там тільки машини, там сопки, гори, камінь, там не росте нижньо, такі кустики ростуть, там камінь все. На сопку попав,
А вас як арештували, ви казали, що сімох всіх разом арештували.
А сім хлопців нас всіх судили.
А хто тоді був разом з вами?
Нововолинські наші хлопці.
А хто, як вони писалися?
Шиманські два брати, Андрій і Валерко, Яшинський Іван Андрійович, Тимців Андрій Мар'янович, він не мав нагоди не було. Кубас Іван, це Гринишин Степан і я, Тимців Іван Іванович.
А вони старші за вас були?
Були старші там.
А з яких років десь? З 20-х вже?
Да, десь 30, 22, так, там були старші хлопці, а я самий наймолодший. Ні, Шиманський Валерко, 31 був і я. І той майор, Селіван, він був майор облавник. І він мене арештував, каже, я тебе, Ваня, ще мав на Великодні свята забрати, але вони ще, каже, ще слідкували за вами.
Судили на 25 років?
Всіх, всім наку.
А де вас тримали? В якій тюрмі?
В Дрогобичі на Бригідках.
І скільки ви там часу були в Дрогобичі?
3 місяці. За 3 місяці всіх нас потім я попав, бо Яшинський Іванко попав, і Ференц Андрій з Міжайців. Ференц Андрій ось з Міжайців, з старого села. Ми попали всі три йдемо на пункт. А тих в Караганду десь на порисували, ми на туди попали. А потім на Колиму.
А там в Бригідках в Дрогобичі вам часто робили допити?
Не то вже засуджених. Ми сиділи в Дрогобич, а потім засуджених в Бригідській, там тюрма була в Бригідках, така в лісі там така. Там на вищі міри наказання, на смерть засуджені сиділи там. І ми там обід там нас взяли. Погрузили і Братськ.
А в камері скільки було людей?
3 чи 5 ми спали валети. От така камера наш, 3 чи 5 камер нас було. <laughs> На подим, на підлозі там постелили таке от.
А на чому спали?
Сталося. Їсти давали, баню що 10 днів водили.
А що давали їсти?
Зупу, з риба.
Дрогобича відразу взяли чи до Львова спочатку?
Львів на пересильний пункт.
А тільки в Дрогобичі тримали в тюрмі.
Так. А там одну ніч переспали з і на другий день вигрузили, вона висунулася на площадку, і на вагон її повезли.
Скільки часу вас везли?
Ми їхали в вагоні, цей вагон, те, що корови возять, <laughs> не столипівський, не такі пасажирські.
Товарняк?
А товарняк, були нариво, двойні нари були на тім боці, на тім, на середині був прохід, та параша стояла там. Так, спали.
Ніхто.